Сучасний капіталістичний суспільний лад західної цивілізації досягнув вершини свого розвитку і, очевидно, занепадає. Пандемія ковід дев'ятнадцять ще більше загострила як економічні, так і фінансові проблеми. Особливо це відчутно в соціальній сфері. Цифровізація виробничих процесів, автоматизація і роботизація виробництва, ліквідація робочих місць і цілих галузей виробництва призводить до зменшення бази оподаткування, а це зумовлює руйнування наявних інституцій соціального забезпечення, пенсійну систему, медичну, освітню, систему захисту малозабезпечених верств населення. Сучасні технології, можливо, руйнують теперішній суспільний лад, поглиблюючи прірву між жменькою супербагатих і рештою населення, значна частина якого вже знаходиться за межею бідності. Сучасні виробничі технології можуть забезпечити людство всім необхідним для ситого, безбідного життя. Проблема в тому, що переважна більшість населення планети не платоспроможна. Маємо замкнене коло проблем, які наростають, поглиблюються і посилюються. Тобто світ страждає від застарілої системи розподілу суспільних благ, а це означає, що існуючий суспільний лад відмирає. Суспільство потребує нового підходу до способу розподілу суспільних благ і контрольованого переходу на новий суспільний устрій, тому що стихійний перехід, як це було в минулій нашій історії, людство може не пережити. Серед внутрішніх загроз фінансовій безпеці України можна виділити такі: недосконала фінансово-бюджетна система, неефективність системи контролю за витратами бюджетних коштів, невчасне прийняття та відсутність наукового обґрунтування державного бюджету, неефективна грошово-кредитна та податкова політика держави, масове ухиляння від сплати податків, надмірний дефіцит державного бюджету та переважно емісійне його покриття, зростання тіньової економіки, посилення її криміналізації, у тому числі внаслідок посилення контрабандних потоків як з країн Є С, так і з інших частин світу, різке зростання цін на споживчому ринку, відсутність паритету цін на сільськогосподарську та промислову продукцію, істотна виснаженість ключових джерел фінансових ресурсів, прибутку суб'єктів господарювання, доходів бюджетів усіх рівнів, амортизаційних відрахувань, ресурсів цільових фондів тощо, нелегальний вивіз з України капіталу, Істотна частка нелегального обігу валютних коштів в країні та нелегальні поступлення з-поза її меж, недостатній державний контроль за здійсненням експорту та імпорту, нерозвиненість сучасної інфраструктури підтримки конкурентоспроможності вітчизняних суб'єктів господарювання на зарубіжних ринках. До зовнішніх загроз фінансовій безпеці України віднесемо нерозвиненість сучасної фінансової інфраструктури, зростання зовнішньої заборгованості, нераціональне використання іноземних кредитів, нерегулярний приплив в Україну іноземного капіталу та надання йому переваги порівняно з вітчизняним, надмірна відкритість економіки України, невиважена лібералізація зовнішньоекономічної діяльності, відсутність експортно-імпортної збалансованості. Мета нашої роботи – підготовка теоретичної бази для нової суспільної домовленості щодо системи організації діяльності продуктивних сил і способів розподілу вироблених суспільством благ. До основних завдань роботи віднесемо теоретичне обґрунтування необхідності трансформації, вивчення передумов, світових і національних трендів розвитку грошових систем, комплексний аналіз монетарних процесів і розробка рекомендацій. Ми, люди, не в змозі змінити свою егоїстичну природу, але ми можемо домовитись, як з цим жити. У нас є мова, тобто засіб комунікації, і ми можемо в рамках нової домовленості встановити нові правила гри, наприклад, визначити, зокрема, чіткіші межі між моїм, твоїм і нашим, межі компетенції і відповідальності між власниками приватної, колективної, комунальної та державної власності. Ми можемо змінити наші гроші, а змінивши гроші, змінимо себе і світ. Для динамічного розвитку інформаційної економіки і стимуляції виробничих процесів необхідна нова суспільна домовленість щодо ролі грошей у суспільстві, а також зміна системи оподаткування і способу розподілу суспільних благ. Сучасні умови глобальної трансформації суспільства вимагають зміни моделі державного управління. Ще Арістотель визначив метою держави щастя громадянина. Настала пора це втілити. Саме в двадцять першому столітті підходи у всіх сферах нашої діяльності набули людиноцентричного, а зовсім нещодавно і щастя-центричного характеру. Ми пропонуємо відмовитись від ідеї будівництва щасливого суспільства, а перейти до розбудови суспільства щасливих людей. Щастя людини – призма, через яку має формуватись нова модель державного управління.
Що держава може зробити для щастя окремого громадянина? По-перше, усувати соціальний дискомфорт. По-друге, створювати сприятливі умови та забезпечувати рівні можливості для побудови людиною свого щасливого життя. Цемент нації – це мова, право, суспільне володіння землею, надрами і єдиною цифровою фіскально-обліковою платіжною системою. Пропонована нами біонічна модель нового суспільного ладу на базі інформаційної економіки та єдиної цифрової фіскально-облікової платіжної системи якраз покликана забезпечити ключові умови для щастя громадянина. Соціальну справедливість при розподілі суспільних благ, подолання бідності, подолання корупції, комфортний економічний клімат, відчуття економічної безпеки і стабільності в впевненості у майбутньому. А тепер повторю по порядку. І так, соціальна справедливість при розподілі суспільних благ – це запровадження базового, безумовного рентного доходу вкупі з автоматизацією фіскальних процесів, що вимагає радикальної податкової та пенсійної реформи. Далі. Подолання корупції. Прозора цифрова єдина платіжна система унеможливлює корупцію і хабарництво у звичних її проявах і формах. А тепер про комфортні економічні відносини. Радикальна податкова реформа передбачає усунення фіскала, тобто податкового інспектора, в стосунках держава-бізнес, звільнення бізнесу від участі в адмініструванні податків, звільнення бізнесу від більшості податків та зборів, повна лібералізація економічних стосунків на рівні мікро- та макробізнесу, широкий доступ до дешевих кредитів як для бізнесу, так і для споживача. Відчуття економічної безпеки, прозорість грошово-кредитно-банківської системи, доступ до маркетингової та статистичної інформації з баз даних єдиної цифрової фіскально-облікової платіжної системи в реальному часі, стабільність купівельної спроможності національної валюти, стабільність обмінного курсу – все це може забезпечити автоматизована платіжна система. І про стабільність та впевненість у майбутньому. Єдина цифрова фіскально-облікова платіжна система є інструментом стабілізації макроекономічних показників у короткотривалій перспективі, а планова дестабілізація грошових параметрів забезпечить сталий розвиток і впевненість у майбутньому в довготривалій перспективі. Статистичні дані, отримані за допомогою цієї системи, дозволять спрогнозувати потреби ринку в майбутніх періодах, що дозволить планувати інвестиції, розвивати виробництво і постачання на багато років вперед.
Ощадливо використовувати наявні ресурси. А зараз назву основні глобальні тренди цифровізації в усіх сферах життя. Перехід суспільства на новий технологічний уклад та масштабне проникнення цифрових технологій у всі сфери. Виплата базового грошового забезпечення на одну особу громадянина, тобто базовий безумовний соціальний дохід, як наслідок співволодіння суспільною власністю. Арабські Емірати, Фінляндія, Норвегія. Трансформація банків у цифрові платіжні системи. Поступове запровадження стовідсоткових електронних грошей, електронна гривня, як це відбувається в Японії, Китаї, Норвегії, Швеції, Індії. Впровадження цифрових грошей на базі технології блокчейн – це проект сі бі ді сі – цифрова валюта центральних банків. Чому ми говоримо про керований перехід до нового суспільного ладу? Всі попередні зміни суспільного ладу відбувалися стихійно, драматично і супроводжувалися скороченням популяції людей або через потужні пошесті, або масштабні світові війни. Сучасна цивілізація не може собі дозволити цю стихійність. Ми пропонуємо своє бачення шляху контрольованого переходу до нового суспільного ладу, а також моделі цього нового суспільного ладу – гібридну лібертаріансько-неокейнсіанську модель. Нова соціальна справедливість на основі гібриду окремих життєздатних ідей лібертаріанства і неокейнсіанства, а також соціалізму і капіталізму, може бути сформульована так. Кожен має право на щасливе, заможне і навіть вічне життя, але за власний рахунок. Це, зокрема, передбачає максимальну лібералізацію виробничих стосунків, підприємництва, торгівлі, жорстку монетарну політику і справедливий рівний розподіл частини В В П між громадянами України, прямий перерозподіл частини податкових надходжень на персональні рахунки громадян без державних посередницьких структур. Нову соціальну справедливість має забезпечити нова система оподаткування. Податок на споживання, тобто на трансакцію, платять всі, хто споживає, пропорційно до споживання. Сюди входить оподаткування використання землі, надр, природних ресурсів активною частиною суспільства. Зібрані завдяки такому оподаткуванню кошти мають розподілятися між всіма громадянами країни як належний громадянинові Співвласнику держави безумовний рентний соціальний дохід в грошовому еквіваленті. Іншими словами, тепер це називається республіканська частка. Натомість уряд звільняється від основних соціальних зобов'язань перед громадянами, зокрема, безкоштовна медицина, безкоштовна вища освіта, за яку і так завжди хтось платив. Спробую перечислити переваги безумовного базового рентного доходу. Відповідальність за свій добробут лягає на громадянина, але він в цій системі стає реально платоспроможним учасником вільного ринку. Платоспроможність дає змогу громадянинові краще продавати свою суспільну корисність або не продавати, якщо у нього її немає, але безбідно існувати, не втрачаючи при цьому людської гідності громадянина, співвласника держави. Цифрові гроші, як еквівалент обміну ресурсами на ринку праці, підводять знаменник під процеси купівлі-продажу на ринку праці таких ресурсів, як знання, здоров'я, робочий час, що має відображатися у контракті і заперечувати факт експлуатації чи наживи на доданій вартості. Рух коштів на цьому ринку не оподатковується. Окремо і автоматично відбувається процес відрахування частини доходу громадянина на його персональний пенсійно-страховий рахунок в державному банку, тобто в єдиній цифровій платіжній системі. Пропорційно до звичного рівня споживання і середньої тривалості життя. Мета – гарантована державою збереження звичного рівня споживання після виходу на пенсію чи після втрати працездатності. Отримавши власну частку соціального забезпечення в грошовому еквіваленті, громадянин рухатиме вільну економіку особисто, голосуючи гривнею за якість, ціну і об'єми товарів та послуг на вільному ринку, медичних, навчальних, побутових послуг, товарів короткого і тривалого використання тощо. Це здешевлює собівартість товарів та послуг, зокрема, підвищує ефективність національної економіки України загалом за рахунок усунення корупції, а отже позбавлення доходів, інкорпорованих в вітчизняну економіку організованих соціальних паразитів. Очевидно, що ці ідеї вимагають внесення змін до Конституції України. Вільний, платоспроможний, позбавлений податку на доходи громадянин самостійно розпоряджатиметься своєю часткою суспільного пирога, республіканською часткою. Це простіше, дешевше і більш справедливо. Це дієвий інструмент боротьби з корупцією і організованими соціальними паразитами.
Це лібералізація економічних відносин на рівні економічний планктон, тобто на рівні малого і мікробізнесу. Не вникаючи в економічні мікропроцеси, держава регулює макропроцеси, всіма засобами забезпечує стабільність купівельної спроможності національної валюти та її обмінного курсу. Таким чином відбувається вирішення конфлікту інтересів між реальним сектором економіки і бухгалтерами, зайвим елементом в системі держава-банк на базі єдиної цифрової фіскально-облікової платіжної системи. У цій праці ми пропонуємо дієві інструменти для досягнення цілей сталого розвитку на основі принципу збалансування суспільних інтересів задля вирішення конфлікту між інтересами окремої особи та цивілізації. Сталий, тобто стійкий, гармонійний, збалансований розвиток – це розвиток, що має задовольняти потреби сучасного покоління у спосіб, що не ставить під загрозу здатність майбутніх поколінь задовольняти свої потреби. В сучасному світі, з огляду на розвиток продуктивних сил та інформаційних технологій, не варто оподатковувати тих, хто з праху створює їжу, одежу та дах над головою, а слід оподатковувати тих, хто це споживає. Тільки такий підхід до оподаткування дасть можливість досягнути більшості з сімнадцяти цілей сталого розвитку. Зокрема, подолання бідності, подолання голоду, відповідальне споживання, боротьба зі зміною клімату, збереження екосистеми суходолу. У дослідженні пропонується біонічний підхід до управління економікою, що базується на чотирьох основних принципах, сформульованих за аналогією до способу функціонування живого людського організму. Зокрема, ми покликаємося на модель гомеостазу, біологічного механізму, що з одного боку стабілізує параметри внутрішнього середовища клітини живого організму та забезпечує життя живої істоти, а з іншого боку дестабілізує її, реалізовуючи генетичні програми росту і дозрівання організму. Біоніка від слова біологія та електроніка – наука, яка вивчає будову живих організмів задля створення машин, приладів, механізмів тощо, дані яких наближаються до характеристик цих організмів. В області інформатики методи біоніки було покладено в основу розробки штучних нейронів, штучних нейронних мереж, інтелекту натовпу і генетичних алгоритмів. Кожна клітина наділена механізмами, тобто системою самореалізації свого автономного внутрішнього середовища, гомеостазом. Центральна нервова система цими процесами не керує. Це гуморально, тобто через кров, регульовані процеси. Процеси поза свідомістю. Свідомість цілісного організму взагалі застосовується для виживання в зовнішньому середовищі, в природі і суспільстві. Професор, доктор інтегральної медицини Дільман в другому виданні своєї роботи «Большие биологические часы» описує систему, що забезпечує життя і розвиток людського організму так. Якщо стабільність внутрішнього середовища клітин обов'язкова умова життя організму, то незаперечною умовою розвитку є запрограмоване порушення цієї стабільності. Відповідно, поряд з законом постійності внутрішнього середовища організму існує закон відхилення гомеостазу. Ключове тут запрограмоване. Тож, природа в проєкті Homo sapiens вже давно вирішила нашу проблему, проблему нашого суспільства. Як в одному організмі поєднати програму, що забезпечує стабільність параметрів внутрішнього середовища кожної клітини живого організму з програмою дестабілізації цих параметрів задля росту і розвитку. Перший біонічний принцип підходу до управління економікою – невтручання уряду в економічні стосунки між громадянами на рівні економічний планктон. Йдеться про повну лібералізацію функціонування малого та мікробізнесу, звільнення його від сплати прямих податків та передусім від участі в їх адмініструванні. Суть другого біонічного принципу полягає в поєднанні в одному центрі керування, єдина цифрова фіскально-облікова платіжна система, засобів стабілізації окремих параметрів і засобів дестабілізації цих показників в заданих параметрах. В економічних координатах це таргетування дестабілізуючих факторів. Назвемо це керованою дестабілізацією або системою планового оптимального розвитку, як втілення основної ідеї концепції ООН про сталий розвиток. Функціонування людського мозку, матеріальний носій і людської уяви, світ ідеального – це модель віртуальної грошово-банківської системи, де ідеальна грошова одиниця прикріплена до матеріального носія ідеї грошей – сервера, комп'ютера і монітора. Тепер можна сказати, що грошова маса зібрана і обліковується в одному фізичному місці, але місце фізичне, а грошова маса віртуальна, бо вже немає фізичного, тобто матеріального носія ідеї грошей у вигляді монет або купюр, а є сервери, комп'ютери і монітори, які обробляють і візуалізують банківську інформацію. А от за аналогією зі свідомістю маємо всю картину зовнішнього світу на окремо взятому моніторі. Назвемо це третім біонічним принципом. Це вершина мрій кейнсіанців – отримати ідеальний інструмент для державного управління економікою через автоматизовану обліково-фіскальну систему. Технічно реалізація єдиної цифрової фіскально-облікової платіжної системи передбачає злиття всіх державних банків в один на базі Національного ПАТ К Б Приватбанку та Національного банку України. Поступовий вивід комерційних банків з ринку. Поступова ліквідація готівкових розрахунків в економіці та перехід на сто відсотків електронні гроші. Здійснення основних монетарних інтервенцій, грошово-кредитних операцій та фіскально-облікових функцій держави з використанням єдиної цифрової фіскально-облікової платіжної системи. В перспективі використання єдиної цифрової фіскально-облікової платіжної системи як невід'ємної складової системи електронного урядування у різних сферах соціально-економічної та політичної системи. Одним з першочергових рішень у сфері реформування податкової системи, реалізація якого спрощує функціонування єдиної цифрової фіскально-облікової платіжної системи, є ліквідація податку на прибуток юридичних та доходи фізичних осіб та запровадження натомість автоматичного стягнення податку на споживання або, іншими словами, на трансакцію в широкому розумінні або податку на покупку в вузькому. Головна функція гомеостазу – стимулювати все живе рухатися від дискомфорту до комфорту як всередині клітини, так і в зовнішньому середовищі існування організму. Звідси четвертий біонічний принцип – це рух від дискомфорту до комфорту в економічних стосунках. Від відчуття несправедливості в обміні до переконання в справедливому обміні. Загалом усвідомлення стану достатнього комфорту в кожній окремій трансакції. Переваги запровадження єдиної цифрової фіскально-облікової платіжної системи в наступному.
У короткостроковій перспективі зміцнення рівня фінансової, у довгостроковій економічної та національної безпеки держави. Консолідація платіжного засобу в одному цифровому банку спрощує управління і автоматизацію всіх фінансових потоків, ліквідовує передумови фінансових махінацій і зміцнює таким чином фінансову безпеку держави. Запровадження прозорості управління економікою, детінізація економіки, мінімізація корупційних проявів. Ліквідація низки державних інституцій з недостатньою ефективністю діяльності та істотними корупційними механізмами, що здійснювали окремі функції пропонованої моделі єдиної цифрової фіскально-облікової платіжної системи. Ліквідація податку на прибуток юридичних та доходи фізичних осіб мінімізує мотивацію до виведення капіталу з України та збільшення тіньового сектору економіки. Нульова ставка на депозити у єдиній цифровій фіскально-обліковій платіжній системі, як фактично нульова ставка на депозити у єдиній цифровій фіскально-обліковій платіжній системі, яка фактично виконує функцію єдиного в Україні банку, створює широкі можливості та мотивацію для продуктивного використання коштів у реальній економіці, соціальній та інших сферах, розширення можливостей оперативного збалансування внутрішнього ринку, стабілізація купівельної спроможності національної грошової одиниці, мінімізація рівня ризикованості національної економіки, регулювання купівельної спроможності національної валюти через банківський процент і контроль щоденного споживання як в цілому, так і за галузями, а також обсягу відцифрованих валютних активів в економіці. Можливість оперативного регулювання обсягу грошової маси, що мінімізовує загрози виникнення гіперінфляції та гіпердевальвації національної грошової одиниці та інших загроз фінансовій безпеці держави. Зменшення трансакційних витрат національної економіки, спрощення системи статистичної звітності, широкий доступ бізнесу до маркетингової інформації і на завершення маркетинговий моніторинг ринку в режимі реального часу. І на цьому я завершую цей сьогоднішній запис. Запрошую всіх до наступних зустрічей і дякую за увагу.